Ото впало. Тут у нас була норка, но її розворушили. Тут все трохи потрощилося. То звідси хлопці виїхали.
Враховуючи тактику противника, е, з якою ми зіткнулися на цій ділянці, е, ми помітили наступне, що він зосереджувався на якійсь одній з позицій е, і працював тиждень, два тижні виключно по ній. Тобто усі скиди, усі F P V, артилерія, яка у нього є, ствольна, міномети, воно все працювало по тій позиції.
Кокс, кокс, стражу. Подави, подави тройку, лівіше тройки, триста тридцять.
Хлопці відходили. Противник, бачивши це або розумівши це, е, намагався провести на даному напрямку наступальні дії, але, враховуючи деякі методи, які ми започаткували, нам під час його наступальних дій якраз таки навпаки вдавалося його ще більше знищити. Е, Висновок цього який? Наш особовий склад живий, противника знищили багато, просування його по нашому напрямку не було.